Всі ТЕС, Центренерго зупинили роботу. В заяві компанії сьогоднішні атаки Російської Федерації назвали наймасованішим ударом по нашим ТЕС з початку війни. За їхніми словами, по об'єктах одночасно вели вогонь десятки ракет і незліченна кількість дронів. Наразі виробництво електрики на цих потужностях нуль. Компанія повідомляє про повні руйнування того, що відновлювали після атак двадцять четвертого року. Додам, що під управлінням Центренерго три теплові електростанції – Трипільська, це Київщина, Зміївська, Харківщина і Вуглегірська, Донеччина. Центренерго мала встановлену потужність близько семи тисяч шістсот шістдесяти мегаватт, що становить майже вісім відсотків від загального обсягу електроенергії, яку виробляла Україна. Чим загрожує це, ну, принаймні, Київщині і Києву? Зараз запитаємо Володимира Омельченка, директора енергетичних програм Центру Разумкова. Він зараз з нами на зв'язку. Вітаю, пане Володимире. Тут Центренерго повідомляє про знищення всіх ТЕЦ. Що ви скажете, які наслідки?
Ну, це, знаєте, у них всі, це тільки дві ТЕС залишилось. Сьогодні у них було три ТЕС. Це Зміївська, значить, потім Трипільська і Вуглегірська. Вуглегірську рашисти захопили, ще в двадцять третьому році окупували, тобто залишилась Зміївська і е, Трипільська. Ну, вони дійсно вони зруйнували більшість агрегатів на цих станціях після, після масованого удару. І це було очікувано. Цього було очікувати вже давно. Я про це казав, що рашисти насамперед будуть обстрілювати генеруючі потужності, тобто балансу, балансуючі потужності, до яких відноситься теплова генерація, гідроелек-, гідрогенерація, а також, а також будуть обстрілювати е, значить, підстанції оператора системи передачі. Тобто мета зрозуміла, е, роз'єднати українську енергетичну систему на дві частини, і на лівобережну, і правобережну, і практично вже на е, лівобережній частині України, особливо це в північно-східному районі, там не залишилось генерації, тому дуже складно буде забезпечувати споживачів електричної енергії, тому що у нас також існує і дефіцит передачі електричної енергії. Так, за деякою інформацією в ЗМІ, яким, в принципі, можна довіряти, також сьогодні були атакован-, атаковані певні підстанції, не хочу називати які, значить, які, оператора системи передачі, які саме відповідають за передачу електричної енергії до міста Києва. Та, тому ситуація в Києві, в Київщині достатньо складна.
Так, і е, можна передбачити, можна підготуватися, що можна зробити, бо можуть же, знаєте, е, повибивати, от залишиться без ТЕЦ і Київ, і Київщина, і е, та ж Полтавщина, і що далі? Шукати, як оце розповідають, е, е, хати, в яких дровами палити, чи що?
Ну, ви знаєте, що вже ж у нас, так сказати, енергетичну безпеку ж забезпечили. Вже знайшли винного, да, тобто винний у нас є, значить, який винний, значить, пан Кудрицький, хоча він вже і не працює там чотирнадцять місяців в компанії «Укренерго», і взагалі ніякого відношення немає за теплові, за теплову генерацію, але він винний, і це, і це радує, тому що декому де здається, що знаходження винних, винного, так сказати, вирішить всі проблеми, і всі будуть спокійні, і люди будуть спокійно, значить, дивитися.
Угу. Угу. Вирішує проблему.
І винний є, значить, розібрались проблему, можна так і далі будувати атомні блоки. Як хтось там сказав, що будемо, збудуємо атомні блоки і вирішимо всі проблеми. Де ці атомні блоки? Ніхто не бачив їх. Да? Тобто, тому я думаю, що дійсно важко захистити, чесно кажучи, теплові електростанції. Є всі засоби в Росії для того, щоб їх знищити. Я це знав і говорив, тому що це дуже великі об'єкти. Тому у нас надія в основному буде цією зимою, цією зимою, в основному на атомні блоки. Це у нас дев'ять атомних блоків, які розташовані на правобережжі України. І е, також імпорт електричної енергії, це понад два гігавата потужності, і децентралізована генерація. Ну, газової генерації децентралізованої десь у нас там є, значить, мегаватт триста-чотириста, також є вітрова генерація, е, є у нас сонячна генерація, але вона взимку не дуже добре працює. Є у нас також Energy Storage, нещодавно двісті мегаватт збудовано і пущено в експлуатацію компанію ДТЕК. Оце, оце на цьому ми будемо триматися. Великих надій на теплову генерацію, на жаль, немає.
Угу. Я хочу тут зацитувати Олександра Харченка, енергетичного експерта, теж, щоб ви прокоментували. От він пише, як мене запитали, якщо Київ залишиться без ТЕЦ при стабільній днів на сім-десять температурі, мінус десять і нижче через атаки, що буде? Я відповів, що тоді чекає техногенна катастрофа, треба зливати воду з систем, і це факт, але жодної хвилини не допускаю, що така ситуація виникне, що у Не вистачить ресурсу цього досягнути, бо фортифікації, координація П П О, уміння інженерів відновлювати роботу пошкоджених систем опалення, в тому числі, що у нас цього не буде. Ну і ще тут приклад приводить з Укренерго. На сімдесяти чотирьох побудованих об'єктах другого рівня захисту об'єктів Укренерго за весь час сталося тільки одне враження автотрансформатора. А ваша думка яка? Може дійти до такої техногенної катастрофи?
Ну, от я б так сказав, ну він же ж тут дехто із журналістів, ну я не вас кажу, ви якраз чесний журналіст, значить, ну деякі не дуже чесні журналісти, вони перекрутили слова пана Харченка і підняли, да, підняли, підняли паніку, але деякі журналісти, ви правильно, ви все чесно зробили, а деякі просто вихопили фразу з його, значить, посту і сказали, що ось треба, вже все, треба переселятися кудись, виїжджати там, тому що, тому що все буде зруйновано і все зупиниться, да?
Я зацитувала.
Але ж він в це не вірить, і я в це не вірю. Тобто я вважаю, що все ж таки ми протримаємося на дев'яти атомних блоках, на імпорті, ми протримаємося також на тих тепло, електро, електро, теплопунктах, і, е, які у нас, у нас же не тільки ТЕЦ, да? В Києві, наприклад, ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, ТЕЦ чотири. У нас також є багато міні, міні-котелень, там понад п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім чи, здається, п'ятдесят дев'ять штук ще є. Та? От на цьому ми будемо триматися. Я думаю, що ті, багато, ті, хто, наприклад, навіть якщо вони вдасться їм зруйнувати там ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, хоча це дуже, дуже, так сказати, не, не факт ще, да, не факт, то все ж таки будуть запропоновані якісь рішення, якісь модульні котельні, можливо, там будуть люди обігріватися електричною енергією. Тобто на якомусь мінімумі ми пройдемо зиму, панікувати не треба, але слід розібратися в ситуації і більше захищати нашу енергетичну інфраструктуру і особливо протиповітряну оборону посилити над ключовою підстанцією Київська. Це підстанція оператора системи передач. Це ключова підстанція, тому там треба максимально зосередити захист протиповітряної оборони.
Зрозуміло, дякую вам, пане Володимире. Спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір, прокоментували цю ось сьогодні взагалі та й останнім часом важливу тему.
Дякую.
Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був з нами на зв'язку.